Ми вже неодноразово порушували проблему десятків пайовиків Івано-Франківського міського споживчого товариства. Нагадаємо, люди мають кооперативні книжки, відмітки про сплату членських внесків і досі не знають, хто вони і де зареєстровані. У котрий раз пробували вияснити своє місце в кооперативному русі і в котрий раз зіткнулися зі стіною байдужості та безвідповідальності. Чергові відвідини офісу міського споживчого товариства знову виявилися невдалими.
А де та хата і де той дім, довідалися із графіка звітних зборів уповноважених споживчих товариств області. Прийшли на Залізничну 47 Івано-Франківську і двері поцілували. Ні слуху, ні духу і жодної керівної особи. Чия це хата і чий це дім, сумнів взяв, але на графіку конкретна адреса. Спроба зателефонувати в офіс також не увінчалася успіхом. Ні слуху, ні духу.
Не відповідає цей телефон.
Чи існує міське споживче товариство, чи саморозпустилося, ніхто ніщо не може пояснити. Ще одна, здавалось би, надійна спроба – стільниковий зв'язок. Я чую, мене ні. Це телебачення «Галичина», Нес Ярослав. Ну, от бачите, хотіли би вже чуєте мене чи не чуєте? Ну, я погано чути, то зв'язок нормально працює? Виключив. Яка реклама потужному оператору мобільного спілкування? Ну а що хочуть оці постійні ходаки як оператори? Що вимагають і на що сподіваються?
Ми боремося за свої паї, хочемо знати, де наші паї, що нічого не повідомляють, що продається майно, ніякі дивіденди людям не нараховуються. Тут цілі сім'ї пайовиків, що чоловік, жінка, діти є пайовиками, а вони нічого не знають, нічого від того не мають.
Наші намагання в котрий раз виявилися марними, тому що офіс закритий. Можливо, і не офіс, але якщо вірити цьому документу, який документ є з обласної споживчої спілки, то це офіс, по цьому адресу зареєстрований офіс міського споживчого товариства.
Я прийшла сюди, щоб щось узнати, щось дізнатися, довідатися про мої паї. Але тут, на жаль, все закрито. І ніхто нас не приймає, і ми не знаємо, де далі звертатися.
Яка мораль цій життєвій дійсності? Виникає три запитання і особисті міркування. Якщо ці люди не перереєструвалися, то треба роз'яснити і як виправити помилку. Якщо виключили із спілки, то коли, за що і де рішення зборів. І зрештою, найголовніше, навіть у відсталих колгоспах, при їхніх занепадах та розвалах людям видавали паї. Всім, хто обробляв спільну землю. Кооперація значно краща і багатша за колгоспи. І за внески кожного вона зростала і розвивалася. Ну а бардак виявляється гірший, ніж в колгоспах.